Да, і до речі, для тих, в кого є діти і не хочуть втратити своє хазяйство, купляєте пружини, де у вас вольєри чи ще щось, щоб коли <coughs> дитина забулась, наприклад, закрить на клямку, коли там у вас сильний вітер, ну, бо в мене тут поле, і коли дує дуже сильний вітер, буває те, коли заходиш у вольєр, навіть пружини можуть не, не допомагати, вигинає двері. Ну, слава Богу, тут пружини я покрепкі вже поставив, і вони тримають. Бо коли малі діти, наприклад, можуть в бажанні вам допомогти, просто забули оцю клем, клямку закрити, подув вітер, двері відкрились, і всі ваші старання побігли в дику природу. Так що ставите пружини, і буде вам щастя. Бо без них можуть бути такі випадки, що останетесь без свого хазяйства, те, яке може десь полетіть і піти. Добре, що це якісь <clears throat> гусі й кури. Да нічого з ними не станеться. А так як в мене фазани, то одна незакрита фірточка, мінус сорок фазанів. Так і серце стать може. Да, це не може вже не радувати. Фазани вже починають з дівчатами гулять. Значить, будуть скоро нестись, це добре. Бо багато людей замовляє яйця інкубаційних, щоб купити. А тільки ж це не кури. Вони не несуться, коли надо і не надо. Це дика тварина. Вони несуться, коли сезон.
Коротше кажучи, а цей білий фазан, що один є хлопець, <clears throat> він просто якийсь е, порівняно з іншими хлопцями гіперактивний. <laughs> Йому скільки не дай, все мало.